Величезний привіт, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні з вами поділюсь рецептом дуже смачної, ситної і в той же час бюджетної вечері. Як завжди буде цікаво і смачно, обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Основний інгредієнт сьогодні у нас це курячі сердечка, ще знадобиться цибуля, сметана, соняшникова олія, сіль, перець, сухі петрушка, базилік та коріандр. А для початку наріжемо цибулю. Цей раз буду нарізати цибулю довгими пір'ями. І так, цибуля нарізана, сердечками ми попрацювали раніше, гарно їх промили, відрізали все зайве, розрізали навпіл і за необхідності вичистили всередині. Тепер всі інгредієнти готові, йдемо до казана і розпалюємо вогонь. В казан відправляється соняшникова олія. Закладаю цибулю, нам її треба обсмажити до золотої скоринки. Цибуля нарізана тоненько, тому я від неї відходити не буду, щоб вона не пригоріла. Так, подивіться, цибуля гарно підсмажилась, але не згоріла. Ось саме в такому стані вона нам і потрібна. Дістаю її. Тепер настав час смажити сердечка. Додаю знову соняшникову олію і закладаю сердечко. Друзі, буквально через одну хвилину смаження сердечки віддали велику кількість рідини. Ось подивіться сюди. Якщо ви будете готувати на сковорідці, то я рекомендую саме зараз накрити кришкою і, прижимаючи їх, злити всю зайву рідину. Це прискорить процес смаження. Ми готуємо в казані, температура досить висока і рідина досить швидко випаровується. І так, в нашому випадку буквально за п'ять хвилин вся вода випарувалась, сердечки почали смажитися. Додам ще трішки соняшникової олії, приблизно мілілітрів сорок-п'ятдесят максимум. Повертаю цибулю. Гарно все перемішую. Буквально ще дві-три хвилини обсмажу сердечка з цибулею, після чого додам спеції та сіль. Це дуже апетитно виглядає, дуже приємний і смачний аромат іде з казана. Солимо за смаком. Закладаю всі спеції зразу. І гарно все перемішавши, закладаю сметану. Сметану вмішую в сердечка з цибулею. Вогонь мінімальний. І буквально за дві хвилини наша страва готова. Пропоную разом її скуштувати.
Друзі, виглядає страва дуже ефектно, як на мене, схожа на яловичину тушковану в сметані. Так, я зараз скуштую і розкажу, що на смак. Я по-домашньому ложечкою, готували ми для родини. Сердечка вийшли максимально ніжні, не жорсткі, легкий присмак смаженої цибулі, приємний присмак сметани. Я би навіть сказав, якщо ви їх не полюбляєте, вам зав'язати очі і дати спробувати цю страву, то ви, мабуть, би подумали, що це просто смажене м'ясо з цибулею та сметаною. Дуже смачно і навіть візуально, за рахунок того, що ми їх розрізали, вони взагалі не схожі на сердечка, схожі на окремі шматочки м'яса. Наполегливо рекомендую приготувати, ідеально зайдуть з любим гарніром, мабуть, найкраще будуть смакувати з картопляним пюре або просто відвареною картоплею. Це нестандартно, смачно і бюджетно. Хоча на святковий стіл варіант однозначно підійде. І традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підтримуйте україномовний YouTube, залишайте свої соковиті коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!